То вже все стоїть нове. Оп! Ось, о, дивіться, просто. Поле, ціле поле тракторів. Ціле поле, ціле поле тракторів. І що? В ящиках ціла купа. І в складах там ще, я навіть не знаю, скільки їх тут, а, яка кількість. На будь-який смак, на любий, на любий кошельок, на любі кінські сили, на любий бюджет. От, тому хто шукає собі тракторця, ви або хоча б позвоніть, або хоча б запитайте за ціну, щоб ви не переплачували потім перекупом. Вот. Тому що бариги, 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 кончені перекупи, бариги <laughs> приїжджають до нас, скуповуються, потім ставлять на початку, пририсовують ще до ціни собі е, хто як, і продають. А ви можете напряму. От он привезли в ящику таку, зібрав і повезли вам. Ви зекономили гроші і, і нам хорошо. Тому, хлопці, давайте, давайте. Тому звертайтеся. Я зараз покажу швиденько, пройдусь, що тут є. Ну, тут таке сьогодні месиво, що просто, просто нема слів в мене. Що є? І так, є що є. Топове саме скаути. Зараз дуже почали хватати, бо їх так з кожним, з кожною поставкою допілюють. Дивіться, які зробили трьохточку, яку фу. Посилену, крюки, бистросйомні яблука, змінні в комплекті є, сорокова, реверс, дводіскове, все, повна комплектація. Так само там двадцять четвірка стоїть, двісті п'ятдесят четвертий новий вже, ось отримали, хто хотів. От. То зараз дуже багато почало брати. Фірма устранила всі нюанси, там в перших партіях були ще якісь браки і все. Вже, як то кажуть, техніка доведена до ума, до ладу і, як то кажуть, вже по ній мінімум питань, то хто в нас брав, то знає. От, так само, що ще з такого, що саме більше спитають завжди, навіть не треба брати рекламу, давати, платить гроші. Ото просто відео викинули, вже люди дзвонять, який колір є, везіть, кентаври. Дивіться, який мій улюблений зелененький колір, ну то моє особисте. По факту самий популярний рахується такий ось сірий, темно-сірий, темний металік, Black металік, такий його, бачите, колір теж. Бо сині всіх вже надоїли. Ну, є ще червоні. Червоні, бачите, нема зараз собраних. От, кентаври є любі. Кентаври є любі на любий, на любий смак. А, і з таким вот. А, привіт!
Ну да. Я все ушатав, як обычно. Та ні, у мене є відео, там, де Саня ушатує трактора, там потім подивитись, там відео вийде. О, ні, насправді проста комплектація, пожалуйста. Треба вам примусово, от вам, пожалуйста, примусово. Треба вам два диска зчеплення, буде вам два диска зчеплення. Треба вам щось попроще, РДшка є. Ну, коротше, по кентаврах є всі комплектації, всі кольори, є навіть п'ятдесятки. Вот. Здорові. На них ще поскидали ціни, вони файні. Зараз в ціні упали. Бляха-муха. Просто сьогодні день болота. Я вже взагалі як чортяка. Дивіться просто на мої шкари именно. Тут именно шкари, шузи. Поняли? Так, далі йдемо. Ось все, без ремня хочу, щоб дешево і без ремня. Ось все вам, двісті сорок. Дивіться, який фух. Дивіться, який файний. Новенький, саме останній завоз. Ну, стан, дизайн. Ну тут все, ну, в плані внеш, внешне зроблено все супер. І три циліндри, без ремня, повний привід. двадцять чотири конячки. А, задній привід двадцять чотири конячки. І такий самий повний привід. Точно такі є. Поняли? Такі, такі, як треба. А, такі тракторці. Вот. Тому, хлопці, звертайтеся. Так що є оцінена техніка у Форта. А, так, далі, що ще топ? Звісно, шифен. Звісно, кожен у нас, ну не кожен другий, але кожен третій заказ стабільно по всьому магазину, то є шифен. Е, що сороковий, що сорок четвертий. Ну, більше, звісно, що сорокові, вони такі робочі лошадки. По суті, тут за від трьох там, з копійками тисяч ви вже отримуєте собі повноцінного трактора, який може просто робити всі роботи, все робити, е- любі задачі і в полі, і в городі, і везде. За рахунок ваги, за рахунок широкої колії, за рахунок коробки, моста дуже міцно тут все зроблено на совість. Вот. Все так само повнопривідний, то взагалі вон, здорові колеса, кардан який грубий. Ну, то так трактор, який може і на ремнях, але він надіжний. Коробка, яка тут вісім передач, щоб ви розуміли. От, тому, якщо, якщо шукаєте дешево, щоб було і сердито, як то кажуть, то краще шифенга ще китайці не придумали. Дивіться просто, які в них іде, хоч вони шумні, корчі, що, ну, тут коробка йде, бляха. Я не знаю, яким треба бути рукожопом, щоб ушатати ту коробку. Так само і мости, так само і кардан. Я зараз покажу, щоб не замазатись, дивіться, тут теж якийсь іде, теж, ну, не економили китайці тут на залізі. Вот. Тому шифінгу цікаво, звертайтеся. Вот, то а, такі ще запрос один. Вот. Ну і, конечно, конечно, зараз, бляха, у мене все зависло.
Конечно, хід продажу, хід продажу наразі. Это вот такі во е- малі тракторці, ремінні, но вже з такою коробкою. Вони стоять як мототрактор, обичний, на базі мотоблока. Ну, тут коробка як, як шифінгу. Коробка як шифінгу. Да, він менший, чулки менші, там все. Но по ціні мототрактора з трьох точки, з валом відбору, і ж тракторець, який набагато більше може, то зараз хід продаж на, на, по всьому магазину. Вони, ну, я думаю, що кожен третій точно такий от, або ВРК, або Скаут, або а, Зубр. Бачите, є різні теж. <clears throat> Тут, а, один був інвалід, вже забрали. От, Скаут, там далі стоїть Кентавр. Коротше, е, отакі от саме трьохточкові. От зараз машинка вже загрузилась, їде до клієнта. От. То такі <clears throat> дуже дійсно теж техніка толкова. От. Що питають ще? Ну і, звісно, е, знов ж таки, як і завжди, е, хто б що не казав, но певно, на другому місці по популярності після шифенгів, на другому місці, іде от такі от е, корчі, як я їх називаю, ремінні мототрактори. Ціна питання від двох тисяч, ціна питання м- самого дешевого від двох тисяч починається то вісімдесят, там, шість вісімдесят сім тисяч гривень на сьогодні. Там дві сто чи дві вісімдесят, якщо бути точним, я, я не пам'ятаю. Причому, бачите, вони у нас ідуть файні, на грубій рамі, коробка м-м, передач йде без а, планетарного диференціалу. Вже розблокується просто задня полось і немає головняку, не обриває вали, нема проблем з тою коробкою, як було раніше. Гідравліка є, рама нормальна, груба, шасі, все. Такі тракторці вже доробили, теж китайці вже потихоньку, потихоньку. Знаєте, одні люди, ой, одні люди балакають, одні люди балакають на китайців, що все гівно, то я буду тільки М Т З брати. Вот, за три тисячі доларів беушний. Вот, не по частях даже, цілий, а інші беруть такої вже, хто п'ять років працює у нас, хто три, хто вже собі, навіть у нас багато клієнтів теж такого купив собі, продав, потім додав гроші, купив щось більше, краще. А інші просто далі пишуть. І сидять без нічого, поняв? Тому такі тракторці, їх вже, їх вже китайці доробили до людського стану. Від рами починаючи, від коробки без блокировок. І <clears throat> так само там насос, генератор, все як положено зроблено вже грамотно. Робоче місце, гідравліка. Ну, коротше, можна техніки працювати. Якщо у вас там десять, двадцять, п'ятдесят сотих. Ну, от для себе сугубо та техніка йде. Для себе. От, тому то теж один з лідерів запросу на сьогодні. І тако, в принципі, мужики, Тако, в принципі, мужики, техніки є досить багато. Різної. О, техніки є досить багато різної. Відправки в нас кожного дня. <clears throat> Погрузки, відправки в нас кожного дня. Тому, тому цікаво дійсно купити тракторець, дійсно хто шукає. Є номер телефону внизу, ми привозимо безкоштовно по Україні, доставка безкоштовна, без предоплати. Всі тех... Вся техніка від маленьких на ремнях до великих, вся повністю йде сертифікована, з документами на реєстрацію. Як треба повісити номера, поставити на облік, буде трактор, то вам не скажуть, що а не стане на облік, не становиться, і ще щось, якусь халтуру. Гарантія, яка відповідає, і обмін є, і возврати були, і все, коротше, працюємо як положено. Тому, мужики, ото номер телефончику. Всім миру і добра, і гарних новорічних свят. От, все, всіх обняв.